Виконуємо номер 1107 із підручника Алгебра 7 та номер 52.6 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Які з пар чисел 10 і 1, 1 і 10, 7 і 2, 7 і мінус 2, 9 і 0 є розв'язками рівняння х відняти y дорівнює 9? Приступаємо до виконання. Розв'язком рівняння з двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну числову рівність. Перевіримо кожну пару, чи перетворить вона наше рівняння в правильну рівність. Підставляємо замість х 10, замість y 1. 10 відняти 1 буде 9. Як бачимо, ми отримали правильну числову рівність 9 дорівнює 9. Тому дана пара є розв'язками рівняння. Пара є розв'язками рівняння. Наступна пара 1 і 10. Підставляємо замість х1, замість y 10. Отримаємо 1 відняти 10, це буде мінус 9 у лівій частині і 9 у правій. Ми отримали неправильну числову рівність, тому пара не є розв'язками рівняння. 7 і 2. Х це 7, y 2. 7 відняти 2 отримаємо 5. Отримали неправильну числову рівність, тому дана пара не є розв'язками рівняння. Пара не є розв'язками рівняння. Наступна пара 7 і мінус 2. 7 віднімаємо мінус 2. 7 відняти мінус 2 – це буде 9 в лівій частинці і 9 в правій частинці. Тому пара, отримали правильну числову рівність, є розв'язками рівняння.
І останнє 9 і 0. 9 відняти 0. Отримаємо 9 в лівій частині і 9 в правій. Тому дана пара також є розв'язками рівняння. Пара є розв'язками рівняння. І запишемо відповіді пари, які є розв'язками рівняння. Це перша 10 і 1, далі друга ні, третя ні, 7 і мінус 2, і остання 9 і 0. Номер 1107 із підручника Алгебра 7 та номер 52.6 із підручника Математика 7 виконано.